Українським націоналістам та любителям Бандери буде тепер небезпечно їздити до Польщі. Друзі, зробіть, будь ласка, репост. Польща починає юридичну боротьбу з українськими націоналістами, в першу чергу з любителями Степана Бандери, тому що хоче внести зміни до Кримінального кодексу Польщі про кримінальну відповідальність за невизнання волинської різні і взагалі за волинську брехню і прославляння Степана Бандери. Друзі, у четвер, 6 лютого, в польському Сеймі відбулось перше читання законопроекту змін до закону про Інститут національної пам'яті та польського кримінального кодексу, які мають сприяти веденню кримінальних проваджень проти осіб та людей, які заперечують злочини, вчинені проти поляків на Волині українськими формуваннями ОУН та УПА. Заявники проекту хочуть, щоб волинську брехню переслідували та стигматизували так само, як брехню в Освенцимі. Друзі, і польські ЗМІ це прямо пов'язують з діями української влади, яка відмовила в ексгумації жертв волинської різні. Дивіться, що кажуть польські депутати. Ми не можемо дозволити, щоб нас далі обманювали щодо того, що відбувалося у східній Польщі та на Волині. Кілька тижнів тому ми чули з цієї трибуни запевнення прем'єр-міністра Дональда Туска, що у нас був прорив, що наші вбиті співвітчизники будуть ексгумовані. Крім слова «прорив», нічого не сталося, немає ексгумації, немає рішень щодо ексгумації. Українська держава просто знову зачаровує нас, сказав депутат від партії «Право і справедливість» Пшемислав Чернек, який, до речі, був одним із доповідачів даного законопроекту. Саме тому ми вирішили підготувати законопроект, який заборонить під страхом покарання бандерівську брехню про те, що відбулось на Волині та Східній Малопольщі 82 роки тому, а також заборонить прославлення Бандери, друзі. Він додав, що якщо хтось бреше про геноцид, його потрібно переслідувати за це. Якщо хтось пропагує ідеологію, яка призвела до геноциду, він повинен бути притягнутий до відповідальності. Тут не може бути винятків, сказав Богуцький. Друзі, тобто Польща готує кримінальну відповідальність за висловлювання проти волинської різні, тобто за висловлювання іншої позиції, ніж та, яку займає офіційно Польща щодо тих подій, які мали 80 років назад місце. І виходить, що українці, любителі Бандери, які приїжджають в Польщу, вони будуть під небезпекою кримінального переслідування. Тому всім любителям Бандери, які приїжджають в Польщу, раджу тримати язика за зубами. Або може бути в подальшому кримінальна відповідальність в разі прийняття даного законопроекту. Тому ось така ситуація, друзі. Польща веде юридичну боротьбу з українськими націоналістами та любителями Бандери, друзі. Зробіть, будь ласка, репост. Повагою, ваш адвокат Демченко.